Вітаємо з першою домашньою перемогою. Сьогодні і сухий матч команда перший в сезоні провела і забила перші м'ячі вдома. Чим малюнок гри відрізнявся від попереднього матчу, невдалого проти Харкова? Що змінилось в команді?
Дякую за привітання. Так, нарешті довгоочікувана вистраждана перемога вдома. Малюнок гри нічим не відрізнявся. Теж сьогодні команда багато створювала, особливо в першому таймі і в другому. Тільки відмінність в тому, що дотерпіли і повели в рахунку, що не вдалося з Харковом. Хочу сказати так, що ця перемога для наших вболівальників, які справді команду підтримують. Не знаючи, що відбувається в клубі, що відбувається в команді, які у нас проблеми. Багато людей, які в лапках називаються вболівальниками, не підтримують команду в важкі хвилини, а навпаки, незрозумілі речі говорять. Це в першу чергу не подобається. Треба цінувати те, що в них є, те, що вони мають. Не може бути так, що декілька місяців тому команда зробила історичне досягнення, досягнула такого результату, а через 3 місяці до нас таке ставлення і взагалі, як ніби що ми не команда, а ми не зрозуміло хто. Не виключаю той варіант, що сьогоднішня гра може бути для декого з гравців, для тренерського штабу останньою. Тому що є різні нюанси, які не подобаються, але треба вміти програвати, вміти перемагати, вміти достойно сприймати той результат, який є. Хочеться, щоб в нас після цього матчу все налагодилося. Справді радує, що в команди є ультрас, які підтримують. Є вболівальники справжні. І за це їм дякую. І ця перемога сьогодні для них. Хлопцям теж сказав, що якщо ми хочемо і коли ми налаштовуємося, і коли ми хочемо доказати, що ми команда, яку треба поважати, те, що було сьогодні, то вони виходять і роблять свою справу. Будемо чекати на новини від президента і приймати якісь рішення.
Дякую. Немає що додати, напевно.
Сьогодні Любомир Парфенюк зіграв весь матч. Як ваше враження від його?
Михайло Валенюк останній тиждень теж не в оптимальних кондиціях. Дали можливість Парфенюку. Добре себе проявив, не програвав єдиноборства, прийняв участь в гольовій атаці, жодних претензій. Та й взагалі, ще раз кажу, виграє команда, програє тренер. Але навіть коли команда програє, до гравців в мене ніколи не буде претензій. Завжди винуватий тренер і відповідальність за результат несе тренер. Сьогодні ми перемогли, це перемогла команда, за це їм великий дякую.
Ще хочу уточнити по травмованих. Кравчук, Дяченко, інші. Яка ситуація, коли вони зможуть повернутися в гру?
На невизначений термін Дяченко тільки почав проходити курс реабілітації, Кравчук теж ніби мав вже тиждень тренуватися, але поки що безпокоїть його травма, тривожить, і поки що він не готовий навіть за індивідуальною програмою займатися. Так, травмовані, це наші проблеми, це відгуки попереднього сезону. Я вже в попередніх інтерв'ю і перед сезоном казав, що цей сезон для нашої команди буде, мабуть, одним з найважчих, тому що після такого досягнення важко себе заставити, важко шукати ще якісь в собі сили. Але так я кажу, що прізвище не грає, треба на кожний матч, навіть якщо ти здобув результат, треба виходити на тренуваннях працювати і виходити на гру і доказувати своєю грою. Те, що сьогодні хлопці доказали. Вийшли, показали характер і, відповідно, результат 2-0 на нашу користь.
Дякуємо.
Дякую.